Підготовка пройшла в штатному режимі. Те, що ми запланували в тижневому циклі, ми все виконали. Хлопцям донесли достатньо інформації по супернику, як ми будемо діяти в завтрашній грі. Хлопці виконали. І зараз в доброму настрої готуємось до гри календарної, до старту другого кола. Команда в буквальному смислі слова б'ється за кожен м'яч з першої до останньої хвилини гри. Команда з характером, бійцівські якості на високому рівні, тому ми очікуємо завтра складну гру, і хлопці дуже серйозно налаштовуються. Ніякої недооцінки з нашої сторони не може бути.
Ми дуже відповідально відносимося до цієї гри та і до наступних, тому що ми розуміємо, що для нас це, як то кажуть, чотири фінали буде і починається відпустка, тому ми хочемо виходити на всі чотири гри і перемагати. Я очікую від гри з Локомотивом те, що буде дуже в'язка гра. Суперник дуже багато фолить, розмовляє з арбітром, і ми повинні на це не звертати увагу, а грати у той футбол, котрий нам каже головний тренер. І ми досягнемо того результату, на який ми розраховуємо.